Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз по знакам зодіаку і загальна інформація на повне місячне затемнення в знаку Діви, яке відбудеться 14 березня в 24 градусі цього знаку. В астрології сила затемнень – це завжди час змін, які відбуваються десь за місяць до зазначених дат, за тиждень, за місяць. Багато хто з вас уже міг відчути якісь зміни або події можуть уже відбуватися, або ви можете відчути на протязі наступного місяця ці. Але, знаєте, все те, що зараз почне відбуватися, ці зміни, вони будуть з вами на протязі щонайменше півроку, а то і рік. Отже, цього року коридори затемнень будуть двічі, 14 по 29 березня, і другий коридор затемнень буде з 7 по 21 вересня. І їх вплив буде відчуватися за півтора місяця до зазначених дат. 14 березня повне місячне затемнення. В астрономії це явище, яке відбувається, коли місяць повністю потрапляє в тінь Землі. Під час такого затемнення місяць не зникає повністю, але набуває червонуватого відтінку, через що його й називають кривавим місяцем. Місячне затемнення допомагає закрити старі глави життя і вирішити важливі проблеми, які тягнуться ще з осені минулого року. Тут добре розставатися з тим, що більше не приносить радості, якісь токсичні стосунки або непотрібні речі. Повне місячне затемнення на осі Діви в 24 градусі було в 2006-2007 рік, можете згадати, що у вас тоді відбувалося, і 2015 року. Схожі події можуть бути. Не у всіх. Це період, який для, знаєте, підведення якихось підсумків, для завершення чогось. Тут на перший план будуть виходити питання правильного способу життя, позбавлення від якихось шкідливих звичок, від щоденних зобов'язань, або навпаки хтось на себе візьме якісь обов'язки. Це затемнення буде піднімати теми служіння на користь іншим. Також тут добре позбавлятися від власних страхів, добре на такому аспекті зайнятися своїм здоров'ям, здоров'ям своїх близьких. І, ну, також багато хто буде вирішувати питання, які стосуються роботи, або ваших звичок, або вашої рутинної роботи, вашого побуту. Тобто тут може як і завершувати в когось ремонт, так і хтось активно буде працювати над уже розпочатим ремонтом, або дехто вирішить змінити роботу, звільнитися, дехто буде вирішить особисті стосунки розірвати. Тому дослухайтеся до своєї інтуїції, додайте підтримку тим, хто її потребує. Також це час прощення, може, знаєте, навіть інколи хотіти побути наодинці. Також будуть підніматися теми і релігії, і вашого здоров'я, і благодійності, і наших кордонів, і теми медицини.
Також, знаєте, в нас Нептун уже виходить фактично з риб, знаку риб стоїть в 30-му критичному градусі, тут тому це може давати якісь і катаклізми в світі. От, ну і найбільше цей вплив будуть відчувати ті, в кого кармічні вузли стоять на осі Діва Риби або стоять на осі Овен Терези. Тобто ті, хто родилися 67-й, 69 роки, 86-й, 87 роки, 2004, 2006 роки, 69-й, 70-й, 87-й, 89-й, з і по 2006 по 2007 роки. Також, якщо ви по сонцю Овен, Діва, Терези, Риби, або ви народилися в період затемнення, плюс-мінус день до і день після. І найбільший вплив буде відчувати мутабельний хрест, тобто найбільше буде впливати на дів і риб, трішки менше на стрільців і близнюків, або ті, в кого планети стоять з 21 по 27 градус цих знаків. Сонячне затемнення найбільше вплине на кардинальний хрест, але про це вже в наступному відео. Енергія затемнень, вона дуже потужна і кармічна, вони завжди ведуть нас до якогось зростання, до трансформацій, тому довіряйте цьому процесу і будьте готові до цих змін. Також у нас будуть, знаєте, такі аспекти. У нас зараз Сонце з'єднується з Сатурном, і ми або приймаємо якісь важливі рішення для нас у житті, або беремо на себе відповідальність. Ті, хто не хоче брати на себе відповідальність, можуть відчувати якусь апатію, лінь, навіть депресивний настрій, тобто бути холодними, не захочеться ні з ким розмовляти, не захочеться нічого робити, захочеться якихось змін, змінювати, і тут потрібно діяти. От, і також у нас буде включатися ще Уран в це затемнення, він буде в гармонійних аспектах до Сонця і Місяця, що принесе якісь неочікувані різкі повороти подій і ситуацій. Може бути як і в позитивну, так і в негативну сторону, в кого як буде проходити по натальній карті. Але якщо в позитивну сторону, можуть бути зміни кардинальні фінансово-майнових якихось питаннях. Також будуть підніматися питання нашого власного комфорту, знаєте, які буде стосуватися великих груп людей, IT-технологій, ну, надіюсь, нам Маск не відключить свій Starlink. От, і ну, тобто все те, що стосується електронних якихось систем у фінансах електронних, на фінансовому ринку також будуть зміни. От, і також, ну, давайте вже перейдемо до знаків зодіаку, де в кого і як буде проходити це місячне затемнення. Отже, овни, у вас буде в шостому секторі, це сектор рутинної роботи, побуту, щоденних зобов'язань, ваших звичок, змін графіку, зміни в колективі, оздоровлення, профілактика, турбота про людей і тварин.
Затемнення по шостому сектору, воно пов'язане з робочою обстановкою в цей період. Ви можете звільнитися з роботи чи закривати якийсь робочий проект, або щось може змінюватися на фірмі, якій ви працюєте, можливі зміни в колективі, можливо, ви будете брати на себе якісь обов'язки. Це дуже гарний час покинути погані звички, зайнятися здоров'ям, сісти на дієту, додати спорту, пройти якесь обстеження. Адже затемнення буде впливати саме на ваше здоров'я і на ваш побут. І як саме залежить від аспектів вашій натальній карті. Також слідкуйте за своїми домашніми улюбленцями, в них може бути погане самопочуття. В декого може завершитися піклування про когось. Зараз я подивлюся ваші, де у вас знаходиться Уран. І у вас Уран у вашому секторі фінансів. Тобто у вас зміни будуть і по фінансовій сфері, скоріш за все, фінансово-майновій сфері. Тут ви можете і щось купувати, тобто витрачати на щось кошти, і також змінювати роботу на кращу або знайти собі додатковий дохід, тобто знайти те, чим ви можете збільшити свої доходи і витрати. І тут важливо, знаєте, контролювати свої витрати і слідкувати за тим, що у вас відбувається в гаманці, тобто вести свій бюджет. Також Уран у вас управляє 11-м сектором. Це можна говорити про те, що ви можете війти в якийсь новий колектив, вступати в якусь групу людей, в якусь спільноту, або розвивати власні соцмережі, і там буде багато якогось спілкування. Також, якщо ви старші, можуть приходити новини від ваших дітей. От. Ну, тельці, затемнення по вашому п'ятому сектору, і тут у вас будуть теми, пов'язані з дітьми, романтичними стосунками, вашим бізнесом, творчою реалізацією, хобі, спорт, розваги та свята. Якщо у вас творча професія, в цей період ви можете завершити роботу над цим проектом. Також ви можете активно займатися питаннями дітей або власних онуків. Якщо в карті затемнення проходить в гармонійних аспектах, добре робити зачаття дитини і взагалі дитячий клопіт може вийти на перший план на довгий час. Також цей сектор пов'язаний із романтичними стосунками і фліртом. Ви можете отримувати купу емоцій в стосунках, головне не втрапити в любовний трикутник. Дехто може завершити відносини, які несерйозні, вас можуть приваблювати якісь веселощі, спортивні змагання, азартні ігри, якісь світські заходи. Ви можете багато часу веселитися разом із знайомими, навіть на робочому місці. Тобто ваша робота може стати якимось святом, ви можете там щось почати святкувати. Ну і зараз подивлюся, де у вас Уран.
Уран у вас знаходиться у вашому першому секторі. І тут, знаєте, може хотітися якихось змін, як внутрішніх, так і зовнішніх. Можуть бути зміни і в партнерських відносинах, неочікувані, різкі якісь повороти. Також цей такий уран може дати, от коли вам хочеться щось різко змінити в вашій зовнішності, в тому, як ви себе подаєте, у вашій роботі, у ваших фінансах, ви захочете по-іншому якось виражати себе, зайнятися якимось саморозвитком, ну, якось представляти себе зовсім по-іншому. Також це буде стосуватися вашої кар'єри, вашої роботи, вашого соціального статусу, який може змінюватися. Буде якось змінюватися ваша репутація. Якщо у вас є свій бізнес, там теж можливі якісь зміни. Так, близнюки. У вас буде проходити по четвертому сектору це затемнення, тобто буде зачіпати теми дому, сім'ї, батьків, місця проживання, нерухомості, ремонтів, переїздів, купівлі-продажу, оренди, спадщини. Затемнення по четвертому сектору може дати завершення по ситуаціям, пов'язаним з домом або нерухомістю. Хтось завершить ремонт, а хтось розпочне, дехто буде вирішувати питання спадщини з родичами, можливі зміни в складі сім'ї, особливу увагу приділіть батькам, можливе повернення на батьківщину тих, хто далеко, або переїзд в інше місце. Ви можете продати або купити якесь житло, але краще оформляти документи на покупку після середини квітня, взагалі в травні місяці хоча б. В декого може ламатися техніка для дому, або ви будете замінювати меблі в домі. Тобто у вас всі справи, які пов'язані з вашими справами сім'ї, дому. Ну і Уран зараз у вас в 12-му секторі, тобто ви можете або планувати якусь далеку подорож, от, або десь поїхати. Також це можуть бути питання, пов'язані з здоров'ям, з лікуванням, поїхати десь в санаторій, оздоровитись буде дуже добре, добре відмовитись від якихось своїх страхів, добре проаналізувати свій психологічний стан. Дехто може вирішувати питання еміграції, от, або якоїсь співпраці з іноземцями. А дехто буде, знаєте, проходити такий креш-тест психологічний. Дехто може навіть почати цікавитися таємними знаннями або духовними практиками. От. Ну, також, знаєте, так, у вас тут пов'язаний і дев'ятий сектор з Ураном, тому можуть бути і якісь комунікації з людьми, які здалеку або за кордоном. Співпраця з іноземцями, розмови, вивчення чогось, вивчення іноземних мов, інших культур, пошук духовного наставника, тобто такий душевний розвиток, духовний пошук себе може відбутися у вас. Ну, а дехто буде вирішувати якісь юридичні питання або купувати квиточки.
Раки. Раки, у вас це місячне затемнення буде проходити по третьому сектору. Це сектор обміну інформації, нових знайомств, нових знань, зміни обстановки, документів, подорожей і теми автотранспорту. Затемнення по третьому сектору підкреслить все, що пов'язано з спілкуванням, навчанням, проходженням якихось курсів чи стажування на новій роботі. Дехто може поїхати в подорож або відрядження, дехто буде вирішувати питання автотранспорту, купівлі, продаж, оренда, ремонт авто або техніки чи гаджетів, купівля білетів. Може бути багато спілкування з рідними, братами, сестрами, людьми, що вас оточують. Або, навпаки, ви завершите з кимось спілкуватися, хто був у вашому оточенні, можлива зміна оточення. Може завершуватися який курс, який ви проходили, або подорож чи робочий проект. Отримані знання ви зможете практикувати, або ви можете завершити конфлікти з родичами, з кимось із близьких. Можуть бути проблеми, і їм знадобиться ваша підтримка. Також ви можете вирішувати питання, пов'язані з якимись документами. І так як Уран у вас стоїть в 11 секторі, у вас буде багато спілкування, обміну інформацією з вашими колегами, друзями, людьми-однодумцями, дехто може вступати в якісь групи людей, дехто може, знаєте, щось розвивати, пов'язане із соціальними мережами, або щось пов'язане з астрологією, теж може вас почати цікавити. Так як у вас Уран пов'язаний з восьмим сектором, то тут більше про вирішення якихось фінансових питань. Тобто може приходити якась вам фінансова допомога від когось, або соціальні виплати, аліменти. Також можуть відбуватися якісь неочікувані трансформації в вашому житті психологічні. От, ну, тут більше, знаєте, можуть бути і гроші від клієнтів, або зміни у фінансах вашого партнера. От, також можуть бути зміни в інтимних стосунках в декого. Добре додати пристрасті в стосунки. Леви, у вас ситуації будуть пов'язані з фінансами, сімейним бюджетом, купівлею, продажу чогось, додатковим доходом, вашою самооцінкою та вашим тілом і імунітетом. Затемнення по другому сектору – це час планувати свій бюджет і зайнятися своїм тілом. У вас можуть постати фінансово-майнові питання, ви можете змінити свій спосіб доходу, знайти додатковий дохід чи змінити роботу. Також ви можете щось купувати, особливо якщо відклали на це кошти. Добре також буде продавати якісь речі. Якщо надаєте послуги або робите щось своїми руками, ви знайдете спосіб це продати. Ви також можете провіряти і змінювати свої цінності і зайнятися своєю сексуальністю. Ви знайдете спосіб правильно розподілитися своїм бюджетом. Затемнення в цьому секторі означає фінансове завершення. Ви можете виплатити свої борги, кредити, іпотеку або, на жаль, втратити якийсь дохід. І вам потрібно буде шукати інший спосіб заробітку.
Так як у вас стоїть Уран у 10 секторі, тут можуть бути зміни по вашому соціальному статусу, одруження, розлучення, народження дитини, тобто все те, що офіційно, або в вашій роботі, вашій кар'єрі, тобто ви можете щось змінювати у вашій роботі, або отримати підвищення, тобто якісь можуть відбутися зміни у вашому професійному житті, або у вашій діяльності, у вашому бренді, у вашій репутації, те, як ви себе преподносите, чи є у вас власний бізнес, який ви ведете, тобто щось в цьому буде змінюватися. Також зміни, так як Уран у вас пов'язаний з сьомим сектором, будуть відбуватися в партнерських відносинах. Тут як особистих, так і ділових. Зміна може бути і пов'язана з вашою клієнтською базою, заключення якихось договорів по співпраці, пошук іншого бізнес-партнера. Але будьте обережні, тому що тут будуть активуватися і ваші вороги. Тобто це люди, які стоять напроти вас. Діви, у вашому секторі буде відбуватися це затемнення, і ви відчуєте його найбільше. У вас будуть теми, пов'язані зі здоров'ям, вашими партнерськими відносинами, вашою зовнішністю, іміджом, події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас або вашого саморозвитку. Затемнення вашому знаку, тут визначні зміни вже розпочалися. Ви можете відчувати внутрішні і зовнішні зміни. Деякі справи, події, що ви розпочинали раніше, прийдуть до свого завершення. Ви досягнете свого результату. Якщо ви з кимось розстаєтеся на це затемнення, то скоріше це буде назавжди. Дехто може стикнутися з проблемами в відносинах або особистих, або ділових, а дехто буде приймати рішення щодо нових стосунків, розвивати їх чи ні, чи розставити всі крапки над «і» ви захочете. Те ж саме буде стосуватися і роботи. Ви можете взяти на себе якусь додаткову роботу, якісь додаткові обов'язки. Ну, тут ви самі будете приймати рішення, чи змінювати роботу, чи змінювати щось у своїй роботі. Також це затемнення підніме теми здоров'я. Якщо є у вас якісь напружені аспекти в карті, можливі проблеми, які доведеться швидко вирішувати. В декого може вже завершуватися якесь лікування, а дехто почне харчуватися здоровою їжею. Ви можете зайнятися саморозвитком або поїхати в подорож. Вирішуватися будуть і юридичні справи, якщо є. Дехто захоче кардинальних змін у зовнішності, у власному стилі. Ви можете по-іншому себе якось презентувати, по-іншому себе подавати іншим людям. І Уран у вас стоїть в дев'ятому секторі, можливо, ви захочете пройти якесь навчання додаткове, чи ви будете щось комусь викладати, от, або у вас з'являться ваші учні.
Або це може стосуватися якоїсь подорожі, зв'язку з людьми за кордону, або ви самі десь поїдете, будете вивчати якісь іноземні мови або культури. Також це може стосуватися все-таки якихось юридичних питань. І так як Уран у вас пов'язаний з шостим сектором рутинної роботи, то зміни, скоріш за все, у вас будуть у вашій роботі або здоров'ї. Так. Терези. У вас будуть ситуації усамітнення, обмежень, ізоляції, приховані вороги, таємниці, секрети, таємні знання, лікарні, питання імміграції, далеких подорожей. Добре звертатися до психолога чи езотерика. Затемнення у вашому 12-му секторі. Це час прощення з минулим, зі своїми страхами. Це також може бути часом усамітнення і занурення в психологічні проблеми. Пригнічений настрій, меланхолія. Будьте обережні, щоб цей час не став саморуйнівним уже упорядкованого вашого життя, до якого ви звикли. Це гарний час для духовних практик, очищення простору і тіла, нетрадиційної медицини, благодійності, відвідання місць сили, час для того, аби справитися з якимись старими проблемами, завершити якісь старі справи, оздоровитися в санаторії, поїхати в якусь подорож. Дехто може вирішувати питання імміграції, а дехто почне цікавитися якимись таємними знаннями, містичними, містикою чи езотерикою. Тобто дехто займеться там йогою, якимись духовними практиками. Хочу подивитися, де у вас Уран. Щось у мене не... Ага. Так, Терези, Уран у вас проходить по восьмому сектору. Тут можливі трансформації, кризові ситуації можуть виникати по фінансовим питанням. Можливо, ви будете отримувати якусь фінансову допомогу від когось. Зміни можуть бути у фінансах вашого партнера. От все те, що пов'язане з фінансами. Тут добре дуже закривати якісь борги, якщо у вас є кредити. Можете мати справу з іпотекою, можливо, хтось буде вже виплачувати якусь іпотеку, чи закривати, чи мати справу з страховими. От, також Уран у вас пов'язаний з п'ятим сектором творчості. В декого може закриватися якісь творчі проекти, вам за нього заплатять. Можуть бути теми, пов'язані з вашими дітьми, ви будете займатися їхніми справами, або якісь розваги, якийсь флірт, можливо, з кимось, романтичні стосунки, розвиток. Скорпіони. Тут може бути взаємодія з колективом, друзями, однодумцями, соцмережі, астрологія, постановка і реалізація ваших цілей і планів, питання дітей, громадської діяльності. Затемнення по вашому 11-му сектору може дати завершення якогось спілкування, вихід з групи по інтересам або колективу. Дехто, навпаки, покладе на себе більше обов'язків і отримає фінансову винагороду.
Ваші цілі можуть бути досягнені, особливо якщо працювали над якимось проектом і потрібно буде ставити нові. Дружні відносини теж можуть змінитися, вийти на новий рівень або зіпсуватися. Дехто може цікавитися астрологією як наукою або просувати свій блог в соцмережах. Декому можуть приходити новини від старших дітей, або ви будете займатися їх справами. В декого можуть закінчуватися спортивні заняття чи змагання якісь, або у ваших дітей. Так, Уран у вас стоїть по сектору партнерських відносин, і тут зміни, скоріш за все, будуть або в ділових, або особистих партнерських відносинах. Якщо ви ведете якусь свою клієнтську базу, тут буде зміна вашої клієнтської бази. Також ситуації будуть стосуватися вашої сім'ї, неочікувані різкі повороти якісь стосовно сімейних питань або питань, які стосуються нерухомості. Купівля, продаж, оренда, ремонти, купівля техніки, тобто все те, що стосується нерухомості. Стрільці. У вас буде місячне затемнення проходити по сектору роботи, кар'єри, зміни соціального статусу, розвитку репутації, документів. Затемнення у вашому 10-му секторі кар'єри і статусу. Це вплине на ваше подальше життя, можуть з'явитися проблеми з одним з батьків. У вас великі шанси змінити роботу, перейти на іншу чи змінити відділ. Ви можете отримати свої плоди від уже виконаної роботи або завершити якусь справу. Дехто може повністю змінити свою професійну діяльність. Якщо проходить по негативним аспектам, ви можете отримати зауваження від керівництва чи звільнення. По гармонійних, навпаки, у вас похвалять. Воно може впливати на ваш соціальний статус і репутацію. Дехто отримає офіційні документи на розлучення, одруження, народження дитини чи постійне місце проживання. Дехто може закрити, на жаль, свій бізнес, якщо є. От. Ну і Уран у вас проходить по вашому шостому сектору рутинної роботи. Зміни якісь можуть відбутися у вашому колективі або у вашому графіку, і також зміни у вашому здоров'ї або те, що стосується догляду за кимось. Також ви можете вирішити поїхати в якусь подорож. Тут може стосуватися теми автотранспорту, документів якихось, оформлення якихось документів, або ви вирішите пройти якийсь курс. Буде багато якихось нових знайомств і спілкування. Або ви будете завершувати з кимось спілкування. Козероги, у вас буде місячне затемнення проходити по юридичним питанням, навчання, викладання, поїздки в інші країни, знайомства, спілкування з іноземцями, духовне зростання та розширення вашого світогляду. Воно проходить по вашому дев'ятому сектору, і на перший план виходять теми подорожей, розширення горизонтів, вивчення нових культур, мов, духовного життя.
Дехто може тільки планувати подорож, а дехто вже може повернутися з неї. Також це затемнення зачепить теми навчання або викладання. Якщо ви вчитель, у вас можуть змінюватися студенти. Ви можете піти щось вивчати. Якщо йдуть погані аспекти, ви можете неочікувано покинути вчитися. Також на негативних аспектах можуть початися суди, сварки з родичами. Добрий час, до речі, для завершення конфліктів, якщо є. В декого вже прийде рішення суду. Ви можете завершити якісь публікації, якщо займаєтеся писемницькою діяльністю. Дехто може знайти собі духовного наставника і довго з ним дискутувати на якісь філософські теми. І Уран у вас знаходиться в п'ятому секторі, секторі флірту, романтики, побачень, і також дітей, і творчих проєктів. Тут або ви будете завершувати якийсь творчий проєкт, або ви знайдете собі якісь хобі, або у вас будуть розвиватися романтичні стосунки, або навпаки завершуватися. І теми, пов'язані з вашими дітьми, теж можуть підніматися. Так як Уран пов'язаний із другим сектором, у вас будуть зміни і у фінансовій сфері. Тобто ваші власні доходи і витрати, купівля, продаж чогось, або ви займетеся своїм тілом, захочеться змін. Водолії, у вас це місячне затемнення буде впливати на ваші фінанси, інвестиції, зміни у фінансах партнера. Тут теми кредитів, боргів, спадщини, соціальних виплат, фінансова допомога, кризові ситуації, трансформація, інтимні стосунки та містики. Затемнення по вашому восьмому секторі зробить акцент на фінансах. Ви можете отримати фінансову допомогу, соціальні виплати, спадщину, аліменти або гроші від клієнтів. Зміни у фінансах можуть бути вашого партнера. Це гарний час для закриття боргів, кредитів, вирішення питань в банках, страхових компаніях. Ви можете хотіти в щось інвестувати кошти, можуть відбуватися і кризові ситуації. Якщо затемнення проходить по негативним аспектам, можуть бути затримки в виплатах, проблеми з спадщиною або складання заповіту, можливі смерті знайомих або травми операції. Може змінитися інтимне життя, добре додати пристрасті в стосунки, дехто може цікавитися всім містичним або потаємним. Ну і водолії, на вас буде впливати ваш управитель Уран. Тут будуть підніматися теми сім'ї, сімейних питань, батьків, батьківщини, питань нерухомості, спадщини, все те, що стосується вашої сім'ї, ваших рідних та дому. Також це буде впливати на зміни у вашій самооцінці, у тому, як ви себе подаєте, у вашій зовнішності, можуть бути зміни і по здоров'ю.
Риби. На вас теж буде дуже сильно впливати це затемнення, ситуації, які пов'язані з партнерськими відносинами або особистими, або діловими, зокрема з близькими друзями, колегами, клієнтами, оформленням якихось документів. Затемнення у вашому сьомому секторі буде акцентувати ваші відносини з іншими людьми. Це може стосуватися ваших колег, конкурентів, друзів, партнерів по бізнесу, клієнтів чи чоловіка, чи дружину. Ви можете завершити з кимось спілкування або закрити договір про співпрацю. Дехто може навпаки продовжити договір і змінити стосунки. При поганих аспектах можливість звільнення з роботи чи сварки з друзями, колегами, партнерами по бізнесу. Від вас можуть піти клієнти, які були з вами давно, дехто може вирішити розлучитися, можуть дати знати про себе вороги чи конкуренти. При будь-якому діалозі вам потрібно добирати слова і старатися ні з ким не конфліктувати. Уран буде впливати на ваш третій сектор. Тут можливі короткі подорожі, відрядження, теми, пов'язані з автотранспортом. Також ви можете багато спілкуватися з кимось з рідних або навпаки припинити вже це спілкування. Може бути багато нових знайомств, або ви підете на якісь курси додаткові, будете щось вивчати. Також Уран у вас пов'язаний з вашим 12-м сектором. Вам добре розпрощатися з вашими страхами якимись, оздоровитися, зайнятися якимись духовними практиками і, якщо потрібна допомога психолога, то звернутися до психолога. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь та ставте лайки. От, і всім якнайлегшого проходження цього коридору затемнень.